Врятувати життя людині може кожен, ставши донором. У Чернівецькому центрі крові закликають долучитися до доброї справи. Підтримали ініціативу і посадовці Чернівецької О В А. Тож про те, як стати донором та як правильно до цього підготуватися, знає моя колега.
Здати майже півлітра крові не шкодить, а навпаки оновлює організм і дає можливість врятувати чиєсь життя. У Чернівецькому центрі кров необхідна як для пацієнтів, так і для наших захисників. Хтось сьогодні став донором вперше, а хтось систематично долучається до акції. Усі вони кажуть, приємно усвідомлювати, що можеш комусь врятувати життя.
Хотіла робити це трохи раніше, але в мене були проблеми трошки зі здоров'ям, а зараз на даний момент воно вже покращилося. Я гадаю, що це одна з дуже небагатьох речей, які я можу зробити, живучи і працюючи в Україні для наших захисників, окрім того, що плачу податки і доначу.
Ну, відчуваю своїм обов'язком допомагати таким чином.
Це я в перший раз, завжди боялася, але все пройшло добре, легко, <laughs> комфортно. Можна йти здавати ще раз.
Чому вирішили долучитися?
Не знаю, бачу, ну іде війна, я розумію, що потребують наші солдати крові і вирішила долучитися, допомогти.
Популяризують донорство і посадовці Чернівецької обласної військової адміністрації, які традиційно долучаються до акції.
Ми здавали вже кров, долучаємося як особисто, так і в управління, тому що нашим хлопцям на передовій дуже потрібна кров, і при найменшій нагоді, і або коли виходить двохмісячний термін перерви між здачами, то ми завжди долучаємося і здаємо кров. Поки буде найменша змога, будемо продовжувати і всіма силами допомагати, в тому числі і цим здачею крові, крові хлопцям на передовій.
А показує приклад для наслідування сам голова військової адміністрації, який без вагань вкотре здав і свою кров.
Ми стараємося завжди підтримати центр крові, адже ми всі розуміємо, сьогодні нашим воїнам на передовій потрібна кров, це рятує життя. Недавно у нас було день медичного працівника, завдячуючи їм, наскільки мені відомо, досить багато життів вже врятовано, особливо нашим центром крові, який, кров, яка передається на передову, кров, яка передається в лікарні, нашу область, навіть в лікарні інших областей. Тому дякуємо, дякуємо за їхню роботу. Ми вже традиційно будемо продовжувати цю тематику і підтримувати центр крові здачею нашими працівниками і запрошуємо всіх по можливості, нехай долучаються до таких акцій здачі крові, адже це рятує життя.
Як зазначає генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові, нині є потреба у всіх групах, особливо в першій негативній, оскільки на передовій її переливають усім.
Дана акція триває вже протягом певного часу і е, відгукуються, здають кров, але цього, на жаль, недостатньо, тому що літо, е, відпускні кампанії і потрібно більш активніше приходити і здавати кров. Просимо всіх небайдужих Те, що є найкраще, що ви можете цього тижня зробити, це запланувати донацію, прийти і здати кров.
А для того, щоб стати донором, потрібно правильно підготуватися.
Потрібно запланувати цю донацію на цей день, не планувати ніяких серйозних важливих справ, відпочити, вживати достатню кількість рідини, не вживати жирну їжу та медикаменти ще починаючи з вечора. Ну і алкоголь не вживати за сорок вісім годин до того.
Тож, якщо вам від вісімнадцяти до шістдесяти років, немає жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з восьмої до тринадцятої години у центрі крові за адресою вулиця Українська, тридцять шість. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.